Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять, вона любить та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутись. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку.
Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе, дочка, чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино ж, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі дінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, восоки питає. Прокинеться тихесенько, восоки питає. Хто це, хто це по сім боці рве на собі коси? Хто це, хто це по сім боці рве на собі коси? Хто це, хто це по сім боці рве на собі коси? Хто се, хто се тихесенько спитає, повіє. Хто се, хто се по сім боці рве на собі коси? Хто се, хто се по сім боці рве на собі коси?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожево до білого, поникливого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. Я ж не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, Чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалася в білих палатах. Я не знала, що байстрая я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не убили, тільки мої довгі коси острили, накрили острижену ганчіркою, та ще й рогодались. Жиди навіть нечистої на мене плювали. Отак то, мій братику, було мені в світі. Молодого, недовго не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. А дівчата затквічались і почали звати лілею снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіти, нащо мене Бог послав цвітом на цім світі, щоб людей я веселила тих самих, що били мене й матір, милосердний святий Боже. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?